Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні хочу роздивитись для вас, хто за вашою спиною грає проти вас. Кому не треба довіряти. Так, нагадую, що філіжанка загальна, тож, будь ласка, дещо буде ваша інформація, інша буде взагалі для іншої людини, тож не натягуйте собі на голову геть усе, що почуєте. Давайте починати з особистого життя. І тут хочу вам сказати, що для багатьох з вас показан мені чоловік, який від вас вже, ну, знаєте, ви вже знаєте цю людину, хто вам ворог, а не рідна людина, чи друг, чи взагалі який коханий, там у вас різні ситуації. І вам на це, у вас і у самих відкрились очі, а вам ще й на це вказував хтось з ваших друзів і собою закриває вас від цієї людини. Тобто тут вам вже навіть нема про що хвилюватись, бо ви вже далеко від людини, яка грала свою гру, грав свою гру. І тут вже, знаєте, ви йдете у своє майбутнє, а там людина залишається в бажанні вам нашкодити, але можливості такої не дуже, щоб має таку можливість. Тож тут ситуація, про яку ви обізнані. Я тут не відкриваю вам нічого нового насправді. У вас там вже багато розмов про це було, ви взагалі все знаєте вже. Так, ось тут мені показана ситуація, в якій теж нічого такого аж нового для вас не буде. Ви спілкуєтесь там десь з людиною, робота, соціум, десь ви бачитесь. Це не людина з вашої родини і не людина близький там друг або подруга, бо для когось це чоловік, для когось жінка. Просто зверніть увагу на те, що якщо людина з вами спілкуючись про когось погано говорить, то повірте, так само і про вас. Ну, тобто, з ким би він або вона не спілкувались, Поведінка одна й та сама. Це просто, от, ну, просто такий характер, таке ставлення до людей. І в першу чергу людина тут себе не поважає такою своєю поведінкою, просто видає те, що і себе теж не поважає. Тут людина, яка дуже вміє, я б сказала, полюбляє засуджувати інших. Це просто от треба, ну, як, це як треба по таких критеріях розуміти для себе, хто це. Людина, в якої от все, що розглядається, все погано. Зазвичай, от знаєте, поганий настрій, погані сприйняття людей, ситуацій, будь-чого. Ну, тобто все не таке. Далі. Ще мені показана ситуація, це непогані для вас люди, двоє чоловіків показані, але, знаєте, от дещо зупинки в якихось там справах, про які ви, може, домовлялись, може, там щось наобіцяли вам. Люди, які от просто так складаються обставини, десь є обмеження у виконанні того, чого встигли <laughs> наобіцяти. Ну, це теж не вороги насправді, а це просто, от, знаєте, сказати легше, ніж зробити. Так, отут жінка показана. Дещо вона від вас залежна. І зараз. Десь ви або працюєте разом. Заздрість. Тут просто звичайна людська заздрість. Те, що є у вас в житті. Хочеться мати її. І ще тут ситуація, в якій заздрість просто от, на вас звертають увагу люди. Ви подобаєтесь людям, чоловікам подобаєтесь. І оце ще така складна ситуація для неї. Не може собі зрозуміти, що вони в вас знаходять, що в ній є таке, Чого нема в мені? Отакі питання в людини. Шукає, чим ви подобаєтесь. У вас енергетика просто інша. У вас енергетика більш такої доброї людини, більш, знаєте, ви більш відкрита людина. Вона транслює зовсім іншу енергію. Вона навіть погляд у людини просто інший. І ну, тут просто тут нічого дивного, що до вас тягнуться люди, а до неї ставлення таке, що, знаєте, от о справах там підійдуть, щось там своє порозмовляють і відходять. Тут не хочуть навіть затримуватись зайвий час. Ось тут мені показаний знову ж таки чоловік, у якого зараз якісь складнощі. І ці складнощі свого часу хотів би вам нав'язати, але ж не вийшло. Ви знаєте, як затисли людину і тримаєте в такому, знаєте, все як застигло в нього в справах. От свого часу щось він недобре, щось такі перепони вам зробив в житті. Нібито дарунками, знаєте, щось було в дарунках цієї людини, що у вас в житті багато чого, воно не зупинилось. А це, як, знаєте, те, що ви робили, частина енергії йому відходила. А тепер це змінилось. І ви це контролюєте. Угу. Так, про свої стосунки, про те, як у вас гарно, добре все з чоловіком, ну там з коханим вашим. Мовчіть, будь ласка, нікому не розказуйте. Бо є тут такі заздрісники у вас за спиною, які взагалі-то люблять це обговорити потім, ну, все, що ви розповідаєте. І повірте, не треба, мовчіть. Бо ці ваші гарні стосунки можуть давати тріщину. От просто разом з тим, як буде заздрість та зростати в людей. Тут двоє, хтось двоє за вашою спиною, не можу розгледіти цих людей, хоча, може, зараз я їх побачу. Хто там?
Ні. Ну, одну жінку бачу, а от інша людина, я не можу зрозуміти, хто це, чоловік чи жінка. Ну, заздрість це таке, людина не може це контролювати, насправді це така емоція, яка, ну, просто от вона виникає і все. Добре, далі дивимось. Так, ось тут знов мені цього чоловіка показують, який дійсно от багато чого намагався переінакшити в вашому житті. І у вас якісь по документах спільні справи. Ну, тобто тут будь-як може бути. Тут у когось з вас сімейні якісь там справи по документах, а хтось, може, працюєте разом і там дещо в документах маєте спільну працю. Тобто тут дивіться вже по своїй ситуації. Знову ж таки, нагадую, філіжанка загальна. Особистих не роблю, тож там можете почути свою інформацію, а можете чути взагалі чиюсь інформацію, тож не зволікайте, не дуже там близько до серця все сприймайте. Угу. Так, ну, давайте далі. Його ж ми вже розглядали. Так, ось тут, якщо ви є людина, яка займає посаду, і до вас приходять люди з проханнями, з якимись там, ну, десь є якісь моменти, ну, щось треба від вас. Вони в обличчя вам, ну, от знаєте, як перед вами голову схиляють, а потім обговорюють вас, що ви щось там багато чого робите не так. Це може бути ситуація і в сім'ї, коли від вас залежать ваші родичі. А може бути і для когось ситуація, ви займаєте посаду, ви десь там керівник чи керівниця. Тобто це в одному випадку родичі, в іншому підлеглі. Двоє людей мені таких показані. Тут і чоловік, і жінка. Так.
Не подобається так залежати від вас, а іншого якогось випадку нема. Остання така ситуація якась, коли щось просили, була 22 числа. Це от просто, щоб ви розуміли, для кого це підходить, от, ну, кому звертати на це увагу, всім іншим не зволікайте, бо не звертайте увагу, бо це просто, ну, може бути чиясь інформація. Так, отут дуже сумує якийсь чоловік за вами. І тут не просто сумує, тут ви дуже цінна людина для цього чоловіка, і він ладен від усіх вас закривати, від усіх вас рятувати, аби тільки бути поряд з вами. Тут людина, яка, ну, дуже-дуже багато дуже дума про вас, багато от в мріях, у віснах бачить вас інколи, не часто, але інколи. І кожного разу думає, хоч би наснилось. Тут десь ви, я так розумію, на відстані один від одного, не бачитесь зараз. І коли ж ми побачимось? Ну, тут і у вас таке питання виникає. Угу. Так, добре. І ще бачу одного чоловіка, який з питанням. От ви не хочете з ним спілкуватись, ви від нього якось відвертаєтесь, а йому насправді поряд з вами так добре, так гарно. І ось тут у нього питання, чого не хоче зі мною спілкуватись, що їй не так? Дівчата, що вам не так? У вас інше питання, коли ж ти мене <laughs> залишиш в спокої? Ну, тут, розумієте, для себе. Від нього насправді, знаєте, як воно? Це коли людина, ну, він інколи з'являється от десь там, чи телефонує вам, чи бачитесь з ним. Кожного разу ви так, знаєте, ну, відсторонюєтесь. І кожного разу він вам в обличчя посміхається, все добре. А коли відходить від вас, він злиться. І оця злість може вам просто от енергетично вас там трошки пробивати. Але не всіх.
Але багато у вас тут спілкування було з цією людиною. Ну, от, і може і зараз багато спілкування. Просто знайте собі, що для когось це може бути, ну, ті стосунки, які досі є. Просто знайте, що кожного разу, як має відмову від вас, то ця відмова енергетично вам там може трошки подряпати вашу енергетику. А для когось просто це колишній. І тут ще, може, десь вам лагодять щось, там ремонтує щось людина. Додайте трошки контролю, бо людина робить таке, знаєте, аби як. Трошки спостерігайте за тим, що і як робиться, щоб потім не переробляти. І може затягувати. Отут ще треба контролювати, бо може затягувати. Знаєте, от як не хочеться там дуже так робити, то людина там просто затягує це. Ну і далі. Угу. Зараз. Так, отут дві людини, ви з ними вже не спілкуєтесь, вони вам аніяк вже, ані до чого. Які раніше за вашою спиною якісь негаразди робили. Чоловік від вас відійшов, один такий. І жінка навіть, знаєте, от я її побачила і вже й загубила. Вона дійсно, вона вже просто зовсім вам ані до чого. Здебільшого ті, хто можуть якісь там негаразди за вашою спиною робити, це якщо стосується роботи. Отут, якщо ви хоч трішечки, хоч в чимсь краще, то це не сприймається, що о, супер, оце майстер. А це сприймається як, знаєте, як ви, нібито ви вистрибуєте серед усіх, щоб вас помітили. Отак вас сприймають.
А ви просто вмієте гарно працювати. Ось тут для когось нова людина заходить у ваше коло спілкування. Людина така, знаєте, як по долі, вам треба буде спілкуватись, людина вам для відпрацьовки. Десь колись, там в якихось ваших минулих життях ви цю людину образили. І, ну, от як цю душу ви образили. Тепер людина прийде до вас тут з якимсь... Тут якесь буде доволі близьке спілкування. Ну, тобто це можуть бути якісь спільні справи. Для когось навіть можуть бути відносини. А тут людина, яка вас буде вчити довіри. Як довіряти. Отак тут показано для когось. Тобто це як кармічний вчитель ваш. Довіра і допомога. Ось так. Для когось це ви повинні навчитись приймати допомогу і довіряти людині. Для когось ви повинні навчити людину довіряти і приймати допомогу. Тобто у вас у кожного там своя якась відпрацьовка буде. Знов ж таки, це не для всіх, це у когось така ситуація буде. Це, як знаєте, от просто кармічний вузлик вам треба розв'язати. Або ще дужче зав'яжете. Тут вже від вашого вибору буде залежати. Так, і ось тут для... Все ж таки, от знаєте, по відчуттях йде здебільшого для жінок, але не для всіх, тут і для чоловіків така інформація. За вашою спиною є людина, доволі близька вам людина, яка, ну, тут щось з грошима, зав'язана тема на грошах. Тут якась така ситуація, коли людина від вас може приховувати справжній стан фінансів у нього і за ваш рахунок якісь свої питання вирішувати, а таким чином для себе відкладати гроші. Ось така ситуація. Ну і все. На цьому А ні, останнє. Теж не для всіх, але хтось свою інформацію впізнає. Показаний мені ось такий трикутник. Тобто, дивіться, є жінка, є чоловік, який за її спиною живе в своє задоволення. І є людина в родині, або це хтось із друзів, хто цю жінку, знаєте, як заспокоює, як бере на себе клопіт відволікати від справжньої поведінки того чоловіка, коли він десь там щось своє виробляє. Тут трикутник, тут він гуляє, дівчатка, хтось з вас, ви знаєте, ви це відчуваєте, ви, ну, це знаєте, як навіть якщо не бачили, ну, насправді, от, що він то гуляє, ну, що він десь там буває, то ви як чули за своєю спиною такі розмови, і як, знаєте, от <laughs> нібито потилицею відчуваєте, от просто от у вас на рівні відчуття, ви як спиною відчуваєте, як хочете, от просто от у вас, ну, от фізичне щось таке відбувається з вами. Ви собі можете казати, мені здається, але вам не здається. Це просто от як ваше тіло вам дає інформацію, ваш, ну, от знаєте, як все вкруг вас звертає увагу на те, що він недобре себе веде з вами. Отак. Все, на цьому дійсно все. Всім дякую, хто переглянув. Я маю надію, що не засмутила нікого і що ви відноситесь філософськи до цього всього, що ви просто послухали як історію, і що дійсно от не все там гарно було. Мені хочеться, щоб воно і ні з ким з вас не зрезонувало. Але будьте уважні все одно. Тож, всім дякую, всім гарного дня і будьте в безпеці, і будьте щасливі. От просто хай поряд з вами будуть ті люди, які вас будуть робити щасливими, які вам будуть дарувати кохання і приймати його від вас. І будьте здорові. І побачимось. Всім пока.